Вітаю всіх! Сьогодні хочу вам показати такий інтерактивний килим. Суть його полягає в тому, що коли ви його рухаєте, ефект накладання одного ковра на інший, він автоматично відображається, і таким чином ви можете покращити реалістичність вашого рендеру. А з текстурами це виглядає так. І можемо побачити такий ефект. Якщо його нема, то килими якби врізаються один в одний. І зараз я вам покажу, як це швидко і легко зробити. І так, вам потрібні заготовки килимів. Давайте цього разу зробимо, щоб цей прямокутний килим накладався на цей круглий. Одразу скажу, що для того, щоб цей ефект гарно виглядав, нам потрібно зробити більшу щільність сітки. Для цього я застосую TurboSmooth навіть на дві ітерації. Ось так. Далі нам треба використати такий модифікатор, як Volume Select. Тут вибрати вертекси, вибрати Mesh Object і додати об'єкт, за допомогою якого він буде взаємодіяти з нашою основною геометрією. Я вибираю наш круглий килим, виберу Use Soft Selection, накину спочатку Editable Poly для того, щоб вийти з цього модифікатора. І таким чином зараз побачимо ефект, ефект вибору Soft Selection, як він відображається тут. І я це значення трішки збільшу, наприклад, до тридцяти або до сорока. Думаю, так буде достатньо. Тут можу додати, наприклад, десь тридцять три, щоб ефект був більш різким. Ось. Далі я додаю модифікатор X-Form, переходжу в Gizmo, просто його підіймаю на необхідну нам висоту. Десь так, думаю, буде добре. Переходжу в Editable Poly, натискаю еф чотири і бачимо наш ефект, як він відпрацьовує. Давайте я застосую режим Clay для того, щоб було більш наглядно. Таким чином ви можете покращити реалізм в своїх рендерах. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. До наступних відео. До речі, якщо ви архітектор або дизайнер і вам необхідно пришвидшити роботу, можете замовити одну із актуальних для вас послуг або сформувати своє індивідуальне завдання. Більше інформації за посиланням в описі.